Нині церква святкує пам'ять зачатіє славного пророка і предтечі Крестителя Господнього Іоанна. Казало би ся, що тут празднувати? Ну, народилася дитинка, і все. І вдруг Євангеліє відкриває перед нами інтересні картини, де чета, чоловік і жінка, Захарія і Єлизавета живуть благочестиво, но діти не мають. І от, коли Захарія служив свою очередь у храмі і зайшов покадити у святая святих, йому ся явив ангел Господній і сказав йому: Захарія, твоя молитва услышана, в тебе ся родить дитинка. Но Захарія по чисто людському засумнівався. Мало того, що він порахував, що вже і роки його старенькі, но архангел Гавриїл сказав йому: Захаріє, я архангел, предстоящий пред Богом. Если я йду возвіщати, так не йду просто так. Если воля Божя була передати тобі інформацію благовестіє, то ти мав послухатися. Но раз ти непослушний, то будеш німий доти, доки не родиться твоя дитинка син. Даш йому ім'я Іоанн. Так се й стало. В скорому часі Єлизавета, старенька, получила в чреві і младенця, і таїлася. Так і Діва Марія убедилася в тому, що свята праведна Єлизавета уже була, имела в чреві Іоанна, котрий від приветствия Діви Марії взагрався, а сама Єлизавета ісполнилася Духа Святого. І так цей праздник почитати зачаття чесного пророка для чого? По-перше, показати, що Господні плани мудрі, чудесні. По-друге, возраст не має значення, якщо Бог благословить відкрити природу для народження дітей. А скільки є молодих людей, котрі дітей не мають. І спортсмени, і балерини, а дітей не є. У других, наоборот, діти є, але Ідуть матеря на убійство і убивають в чреві будущих прекрасніших синов і дочерей, убивають безжалостно. І от тут у мірі от эта проблема дітонародження і нині актуальна. І Євангеліє просить подивитися, зачатіє младенца – це не просто ігра у любов, це нечто більшее, це дарування від Бога творити собі подобних. Ми, люди, подобні, як Бог, котрий творить. І тут власть дав нам, людям, творити собі подобних. Но творити подобних, а не убивати. І коли таке случається, то чоловік має дуже скорбіти. Жони, котрі мали у своїй біографії вбійство дітей, ніколи не сміють нікого осуждати. Бо в той момент, коли жінка така осудить другого, тоді вопрос, а ти яка? Убійця дітей? Молитися, навірно, ціложизненний подвиг беруть на себе такі жінки, просити Бога прощення за ужасніший гріх і то, що случилося. Апостола Павла в посланні к Ефесянам у четвертій главі Павел як тоді, так і нині призиває нас, християн, нині православних християн, щоб ми не були більше младенцями, котрі вагаються, колеблються, увлікаючимися всяким вітром всього світнього учення, ідеологій, по лукавству людей, по хитрому іскусству обольщення. Павел знав уже в ті часи древні, що є іскусство обмана, коли можна маніпулювати людьми хитро сплетеними словами, софізмами, неправдоподобними вираженнями или, наоборот, правдоподобними лжами. Так от искусство обольщения пройшло через дві тисячі років і донині. Нині искусство обмана превзошло всі предполагаємі горизонти. Сьогодні з помощью телевидения, преси, радіо можна не двох-трьох маніпулювати, а десятками і сотнями мільйонів людей. Видно, же искусство обольщения, которое споминає Павел к Ефесянам, воно нині настільки високо, що навіть сильні люди, Падуть. Так Господь казав, в послідні времена такое буде тільки буде соблазну іскушень, що навіть ізбрані можуть будуть падати, не видержує того хитрого іскусства обмана. Нині ми видимо і в нашому народі, хоча в нас під Карпатами, в Закарпаттю, большинство людей православних, но искусство, эти обольщення, обман, ложь, котра нав'язується, вона настільки поразила і наших людей, особливо молодь, котрі в основному мають куплені дипломи або дипломи, які вони получили, не получивши з ним знань, а то поголовно нині, навірно, з десяти людей, обладаючих дипломом вищої освіти, дев'ять тої освіти не получили. Ну, вони достаточно тепер збиті з толку, щоб рахувати себе добре освіченими і попасти в ловушку хитрого іскусства обмана і обольщення. Бо так поступаючи, ми тут діти Божі, зрячі, котрі видять фініш і свою будучу награду, свій вінець небесної нагороди, а в вічності віримо, що по милості Божої получимо то, на що надіємося, по принципу євангельському, по вірі вашій і буде вам. Амінь.